Всім доброго дня! Я Котляр Юрій Вадимович, доктор історичних наук, професор Чорноморського національного університету імені Петра Могили. Сьогодні ми спробуємо поговорити про п'ятницю 13. Але не в якомусь її містичному варіанті, а більше стосовно релігійних, історичних або навіть історико-хронологічних паралелей. Справа в тому, що у сучасній культурі п'ятниця 13 сприймається як дуже негативний день. І враховуючи велику кількість фільмів, різноманітних книг, головним чином художніх, пов'язаних із цим феноменом, п'ятниця 13 в більшості в пересічній свідомості сприймається як день, коли бажано нічого не робити, день, де превалюють якісь певні темні сили, і як наслідок це день, коли може відбутися щось дуже негативне, як для конкретної людини, так і, в принципі, для якихось певних історичних подій. Спробуємо розібратися, на чому базується цей міф. І я дуже часто люблю це робити в контексті якихось певних історичних процесів, але, на жаль, або на щастя, аналогії з історичними процесами в Україні стосовно п'ятниці 13-го фактично не простежуються. Є певні дуже і дуже віддалені паралелі, але вони в даному контексті не відіграють якогось важливого значення. Ну, по-перше, в такому міфологічному релігійному варіанті, як розглядається п'ятниця 13. Всім відомий міф стосовно Вальхали і 12 різних богів, які на чолі з Одіном збираються разом. З'являється 13-й Локі і з'являються певні негаразди, загибель одного із богів, зокрема бога радості, і після цього на землю приходить смуток. Тобто 13 пов'язано з певною якоюсь негативним діянням. Якщо говорити конкретно про п'ятницю 13-го і, зокрема, в християнській релігійній традиції, тут виходить інша річ. 12 апостолів, сподвижників Ісуса Христа, 13-й Ісус Христос. Якщо 13-м визначати Іуду, то він, відповідно, виконує свої негативні діяння, і Ісус Христос виявляється страченим. Але процес страти починається і його розп'яття якраз відноситься до 13 числа і до п'ятниці. Але враховуючи, що єврейський календар надзвичайно важко і складно перевести на сучасні якісь норми, скажімо, григоріанського або юліанського, тому тут стосовно, власне, 13-го і стосовно п'ятниці можуть виникати певні сумніви. Найголовнішою, власне, історичною подією, на яку часто зсилаються, і вона є в великої кількості матеріалів як в сучасних інтернет-виданнях, так і в більш фундаментальних. Зокрема, сьогодні зранку я подивився історію інквізиції для того, щоб звірити. І там виходить описано такий важливий історичний факт. Ну, вважається, що важливий історичний факт, хоча, в принципі, більшістю історичними документами він не підтверджений. Вважається, що 13 жовтня, власне, в п'ятницю 13-го, Філіп IV Красивий, один із тодішніх правителів Франції, вступає в великий конфлікт з тамплієрами, і якраз цього дня відбувається їх захоплення, полонення, і потім разом із папою Климентом і інквізицією відбувається ціла серія допитів, яка відбувається достатньо довго, цілих років 7. На тамплієрів вішають всі, які можливі гріхи для того часу, а тим часом їхнє величезне багатство і землі переходять у володіння короля. І потім далі йде отой найважливіший історичний епізод з таким певним містичним моментом. Але це, знову ж таки, відбувається вже не в п'ятницю 13-го, а відбувається через 7 років після першої події, коли відбувається аутодафе, спалення великого магістра, і в процесі спалення він проклинає всю династію, на той час династію Капетингів, і дуже швидко, буквально в межах року, при загадкових обставинах помирає як Климент V, тодішній папа, так і Філіп IV Красивий, а потім ціла серія його нащадків. Достатньо непогано це описано в циклі романів Моріса Дрюона «Прокляті королі», і, в принципі, та дана історія має дуже важливе таке значення для сучасної культури, зокрема, Код да Вінчі базується в тій чи іншій мірі також на цій історії, вона широко використовується. Тобто, знову ж таки, базовим є 13 жовтня, як вважається, п'ятниця 1307 року, коли відбувається дана подія. Але є один маленький нюанс. Коли ми дивимося на календар 1307 року, а така можливість дійсно є, це не так складно, то 13 жовтня припадає на четвер, а не на п'ятницю. Тому всі ці ідеї, в принципі, не відповідають нормам п'ятниці 13. Для того, щоб зрозуміти цю сутність, напевно, слід розглянути окремо 13, а окремо п'ятницю. І потім зрозуміти, чому все-таки п'ятниця 13-го вважається таким негативним днем. Ну, по-перше, 13 – це так звана чортова дюжина. Саме по собі число не надто вдале. Чому не надто вдале? Тому що з числом можна проводити різноманітні математичні дії. Якщо ми беремо 12, 12 ділиться на 2, на 3, на 4. Відповідно, потім і на 6. 13 не ділиться ні на що, і воно надзвичайно невдале для всіх цих справ. Крім того, А якщо ми беремо, ну, наприклад, календар не сонячний, а місячний, то в місячному календарі 13-й день відповідає так званому повному місяцю. Повний місяць вважається час, коли не можна проводити якихось активних дій, і воно носить характер негативності. Чому? Через певний проміжок часу місяць стає зменшуватись, зменшуватися, зменшуватися, тобто все йде на регрес. Починати все бажано із молодика, коли все йде на прогрес по своїй суті. Тобто 13 в даному контексті розглядається як сатанинське число і як число, яке є негативне. Але в принципі загалом воно просто надто невдале для проведення різноманітних математичних дій. З іншого боку, ми всі знаємо, що знак зодіак, ми знаємо ці так звані зодіакальні сузір'я, через які проходить екліптика, і знаємо, що їх 12. Але насправді їх в принципі було 13, і вони 13-й змієносець залишаються до цього часу, але не використовується. В принципі, тому що це не дозволяє створити, як вважалось, нормальний календар. Хоча, якщо створити календар, а такі ідеї знову ж таки є, ми повертаємося до історичної хронології, створити календар за місячним циклом, тобто 28 днів на 13 місяців, ми вийдемо на календар, який в принципі не буде змінюватися. Це 364 дні, і потім додатковий один чи два з додаткові дні з святкування Нового року, в залежності від того, чи це високосний рік, чи звичайний. Але, знову ж таки, ми користуємося зовсім іншим календарем, і в даному випадку 13 число не підходить ні під які норми. Тепер стосовно п'ятниці. Християнство вийшло і як релігія рабів. Ну, це відомо було. Християнами були спочатку раби Римської імперії, і протистояли вони існуючому положенню речей. З іншого боку, це світова релігія, яка утвердилася в своїй силі і яка є однією із найбільш популярних релігій в сучасному світі. Але принцип раб Божий продовжує залишатися в цій релігії. А разом з тим, релігія з'явилася в Іудеї, тобто одній із римських провінцій тогочасної Римської імперії. В Іудеї був іудаїзм, і останній день тижня, це так званий шабат, відноситься до священних днів. Але день, що передував шабату, це п'ятниця, відносилося до дня, який передує цьому священному дню, і той день, де надзвичайно сильно діє різноманітні сатанинські моменти. Саме шабаші відьм відбуваються найчастіше в п'ятницю 13. Тому загалом, підсумовуючи все разом, ми можемо сказати наступне. Немає ніяких чітких історичних прив'язок до саме п'ятниці 13-го. Воно склалося в певному процесі. З одного боку, негативне ставлення до самої п'ятниці як день своєрідних нечистих сил або антихристиянства, яке було характерне спочатку для іудеї, а потім розповсюдилося і далі. І з іншого боку, надзвичайно невдале 13 число, це і повний місяць за місячним календарем з одного боку, і надзвичайно важке в різноманітних обчисленнях. Тому поєднання всіх цих речей створило так званий варіант п'ятниці 13-го, а враховуючи, що співпадіння буває від 1 до 3 разів на рік, тобто це відбувається нечасто, йому почали приписувати певні містичні дії. Але, як не дивно, якщо ці містичні дії приписуються, вони потім в тій чи іншій мірі починають працювати. Спочатку ми думаємо про якусь реальність, потім ця реальність створюється у нас. Таким чином, п'ятниця 13-го – це не містичний день, але це таки день, в якому можуть відбуватися певні речі. Дякую за увагу.